Українські герої продовжують вибивати ворога і звільняти рідну землю від рашистів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тринадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста сорок одну тисячу п'ятсот осіб особового складу. Лише за добу знищено вісімсот п'ятдесят окупантів. Танків ворог втратив вже п'ять тисяч шістсот вісімдесят дві штуки, вісімнадцять за добу. Бойових броньованих машин спалено десять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири одиниці, за добу п'ятнадцять. Російських артилерійських систем розбито вісім тисяч сімдесят шість одиниць, три за минулі двадцять чотири години. Ер ес зе ве ворога знищено вже дев'ятсот дев'ятнадцять штук, засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося мінуснути шістсот п'ять одиниць. Ворог втратив за час повномасштабної війни триста двадцять чотири літаки, а знищених гелікоптерів ер еф на рахунку українських захисників триста двадцять чотири одиниці. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили шість тисяч сто сімдесят три штуки, десять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча п'ятсот дев'яносто шість штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки відправлено на дно двадцять дві одиниці. Окрім того, знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено вже десять тисяч шістсот шістдесят дві штуки, дванадцять за добу. Спеціальної техніки російська армія втратила одна тисяча сто сімдесят шість одиниць, шість за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!